Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Raievskyi Олег, я лікар-невролог. В цьому відео хочу поговорити з вами про харчову психіатрію. Це досить нова і перспективна галузь медичної науки, яка е, виявляє кореляцію і залежність між харчуванням та психікою людини і нервовими процесами. Для нас з вами досить відомо і очевидно, що харчування впливає на здоров'я людини. Це різні мікроелементи, поживні речовини, які ми використовуємо, як машина паливо, і очевидно, що вона має вплив на наше здоров'я і самопочуття. Тому, розуміючи, наприклад, що цукровий діабет, серцеві судинні захворювання, атеросклероз, інсульт, різні кишково-шлункові захворювання, вони мають е, прямий зв'язок з харчуванням, а дуже часто вони і викликаються саме порушенням харчування. Тому е, почалися такі думки про те, як харчування впливає саме на свідомість, на психіку людини. І помітили, що цей зв'язок є, і він настільки ж очевидний, як і зв'язок з іншими системами організму. Зараз по статистиці приблизно двісті сімдесят шість мільйонів людей у світі страждають на депресію, і близько двохсот тридцяти п'яти мільйонів людей у світі е, страждають на тривожність. І тут саме е, мова йде не про деякі там віддалені симптоми тривожності або депресії, а саме про конкретні діагнози депресії, тривожності і відповідні симптоми, які мають ці люди. Взагалі, е, деякі статисти ВООЗ кажуть, що до дві тисячі тридцятого року це може стати однією з головних медичних проблем у світі, саме депресія і тривожність. Чого це виникає, ми зараз з вами не будемо говорити, ми зупинимося на конкретному аспекті, а саме на харчуванні. І чи може харчування якось повпливати на нашу свідомість і на наш психічний стан? Чому це актуально? Багато людей в світі не мають доступу до якісної медицини, наприклад, для того, щоб лікувати цю депресію або тривожність. І навіть мова йде не про лікарські медикаментозні засоби, а про, наприклад, якусь якісну психотерапію або якісь якісні групові заняття і таке інше. Але і враховуючи те, що медикаментозно ми можемо впливати на депресію і тривожність протитривожними, антидепресивними препаратами, анксіолітиками, транквілізаторами, це зовсім не те рішення, якого ми шукаємо, тому що це такі темпоральні, тимчасові рішення. Тому дуже важливо зрозуміти, чи є якісь прості методи, які можуть нам допомогти краще справлятися з депресією і тривожністю. І отут саме я хочу зупинитися на харчуванні і на тому, що говорить нам харчова психіатрія на сьогодення. Є деякі дослідження, як завжди, ці посилання на ці дослідження я залишу в описі під цим відео, ви можете самостійно перейти і почитати ці дослідження. Е, Проводилось одне дослідження, де бралась контрольна група людей, яка страждає на депресію. І в лікуванні цих людей одній групі, окрім звичайних методів лікування, також е, застосовували соціальну підтримку, і в іншій групі застосовувались е, різні зміни в підході до харчування цих людей. А саме в першу чергу застосовувалось таке е, щось подібне до середземноморської дієти. Тобто це дієта з підвищеним вживанням рослинних жирів, фруктів, овочів, знежирених кисломолочних продуктів і дуже дозоване застосування, наприклад, червоного або переробленого м'яса. Так от, наостанок виявилося, що при депресії потім проводять дослідження, перевіряють рівень депресії і застосовують Montgomery-Åsberg Depression Rating Scale. Це спеціальна шкала, тести, де людина відповідає, тоді можна оцінити. Так от, у людей, які отримували е, соціальну підтримку, цей бал в середньому складав чотири і два. Люди, які застосовували е, зміни в своєму дієтичному режимі, щось подібне до середземноморської дієти, мали одинадцять і три, тобто майже в три рази більше, що показує, наскільки більш виражений ефект все ж таки має зміна в харчуванні порівняно з соціальною підтримкою, яка частіше застосовувалася раніше для лікування таких пацієнтів. Варто відмітити, що статистика показує, що країни, де люди притримуються переважно середземноморської дієти, мають менші показники розвитку депресії та тривожності. В іншому ми говоримо про такий собі західний тип харчування. Чим відрізняється середземноморська дієта від західного типу харчування? І це основні принципи, які взагалі ми можемо притримуватись для того, щоб мати гарний вплив на своє психічне здоров'я. В першу чергу, середземноморська дієта, як я вже казав, вона особлива тим, що має велику кількість рослинних жирів, наприклад, оливкова олія або інша, наприклад, лляна олія. Але в першу чергу мова йде про оливкову олію першого сорту холодного віджиму. Далі це велике споживання фруктів, овочів, наприклад, зелені. Далі це велике споживання цільнозернових продуктів, неперероблених, низьке споживання цукру або простих вуглеводів, застосування знежиреного кисломолочних продуктів, невелика кількість застосування червоного м'яса, натомість застосовується м'ясо біле, це, наприклад, м'ясо птиці. В той час саме західна дієта пропагує застосування великої кількості переробленого м'яса, великої кількості червоного м'яса. Зараз вже відомо, що окрім того, що це впливає на психічний стан, це і канцерогени самі по собі. Це велика кількість цукру, це велика кількість рафінованих жирів, простих вуглеводів. І оці дві дієти є, між собою протиставляються, і вони показують, що притримання середземноморської дієти або окремих її принципів має значний вплив на психічне здоров'я людини. Окремо скажу, чому впливає. Зараз існує два основних механізми. Перший – це те, що такий, такий тип дієти, середземноморський, наприклад, він має прозапальний ефект. Прозапальний – це означає, що він впливає на запалення, яке відбувається в організмі. Багато досліджень показує, що, наприклад, при шизофренії підвищуються рівні запальних маркерів в організмі. І середземноморська дієта, та продукція, той тип харчування містить велику кількість саме антиоксидантів, які впливають на це е, запалення. І далі по каскаду, наприклад, впливаючи на гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникову систему, знижує рівні вироблення гормонів і впливає, наприклад, на запалення і на, на інші каскади цих механізмів, які відповідають за запалення і за розвиток саме депресії і тривожності. Друга теорія, вона мені дещо більше подобається. Я вірю, що вони разом працюють, але друга теорія зараз набирає великих обертів. Це те, що такий тип харчування впливає на харчову мікробіоту. Я думаю, ви вже чули про харчову мікробіоту, дехто її називає нашим другим мозком. Харчова мікробіота – це набір бактерій, які живуть в нашому організмі, в нашому кишківнику і мають багато впливів не лише на процеси травлення, а також на психічні і нервові процеси. І тобто ми, коли даємо правильне харчування цим бактеріям, відповідно отримуємо і покращення цих нервових, нервових і психічних процесів саме в нашому організмі. Тобто зараз існують дві основні теорії. Перша – це прозапальний ефект, друга – це те, що ми впливаємо саме на мікробіоту. Але основне – це те, що харчування дійсно має сто відсотків вплив на нашу тривожність, на нашу депресію. Я по собі знаю, наприклад, що, е, наприклад, в ті дні, коли я відчуваю, що є, відбуваються якісь е, події, процеси, які е, схиляють мене до якоїсь тривожності, наприклад, якщо я можу випити не, як зазвичай, одну або дві чашки кави, а випиваю три, то це погіршує, тому що кофеїн, навпаки, він це розганяє процеси, і е, та тривожність, яку я маю, вона лише погіршується. І це лише один з прикладів. І, наприклад, далі, якщо застосувати в своєму раціоні велику кількість простих вуглеводів, а я думаю, ви знаєте, що багато людей свою депресію вони заїдають. Заїдають, як правило, тортиками або якимись тістечками чи іншими продуктами, які не мають великої користі. Натомість, якщо ми будемо притримуватися, не, нехай не повністю, не треба змінювати одномоментно свій раціон, бо ви просто не зможете це зробити і притримуватись такої дисципліни. А якщо взяти для себе за правило, наприклад, один прийом їжі в день замінити чисто на прийом, наприклад, капусти з зеленню, якийсь такий салат робити з оливковим маслом, я думаю, що ви для себе зробите великий такий позитивний плюс і е, зможете краще переносити стреси, які у вас в кожному дні трапляються. На жаль, дуже багато стресів ми з вами стикаємося, і новини вони нас не обходять стороною.
Але зараз про те, як можна просто впливати. Саме харчування е, і харчова психіатрія показує, що це дуже важливий має внесок для нашого психічного і ментального здоров'я. Друзі, дякую за увагу. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Закликаю вас поділитися ним з друзями. Давайте з вами разом розвивати україномовний медичний контент для того, щоб наші люди вони мали можливість мати доступ до якісної медичної інформації і розуміти, як можна покращувати власне здоров'я. Дякую за перегляд. Я бажаю вам всього найкращого, а найголовніше – гарного здоров'я. До зустрічі!